Всіх вітаю. Ходжу по полю, відбираю, аналіз ґрунту роблю. Це соняшник, да, бур'ян є. Тут у нас було дуже заросло бур'янами. Соняшник швидко воно поперло, бризкали геліантексом. Соняшник, ну, є містами слабенький, є кращий. От. Ну, отак от за допомогою лопатки робимо відбор ґрунту. Не знаю, правильно чи ні, але я так знімаю шар, щоб і зверху донизу. Так, ось отак от. В кульочок. Шльоп. Зараз піднімуся, покажу, куди мені йти. Ну, не знаю, чи буде добре чуть, бо вітер. Спробую. Ну, туди воно йти. На вулиці вітер. Тому отак. Отакий фон поля соняшника. Тобто є соняшник по пояс, є по підруки. Ну так. Більший, менший. Отак і йду. Взяв діагональ і йду. Проходжу там метрів 30 і беру забор ґрунту потрошку. По чуть-чуть, а тоді перемішаю. Це вже йду по саксон. Ну, досить непогано виглядає саксон. Досить непогано. Це в нас 2 липня сьогодні. 2 липня. Починають проявлятися ось зірочки, розеточки там на цьому, на соняшнику. От, ну є. Рядом стоїть отак, а тут он наскільки нижче. Таке. Хвильками. Надіюсь, мене чуть буде, бо вітер, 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 вітер. Ну от, швиденько показав. Це таке коротеньке відео.